У дитячій бібліотеці найблагодатніша атмосфера, тому саме тут Марія Pavlenko і вирішила відсвяткувати сорокарічний ювілей своєї творчої діяльності. У її поетичному доробку п'ятнадцять видань для дорослих і двадцять для дітей. Це говорить про те, що Марія Григорівна найчастіше звертається своїми віршами саме до малечі.
Мої діти – це діти всієї області, вищих навчальних закладів, П Т У, шкіл, коледжів. Я до них завжди поспішаю, я їм ніколи не відмовляю. Дітям і любові в світі я не відмовляю.
Під час творчої зустрічі читачі бібліотеки охоче спілкувались із справжньою поетесою, ставили їй запитання, декламували її вірші та читали власні твори, намагаючись отримати поради і настанови від Марії Pavlenko.
Мені дуже сподобалося, що ця жінка прожила стільки років на цьому світі, і вона вже зрозуміла багато чого. І зараз мені сподобалося, що її, її щира прихильність, любов до дітей.
На завершення зустрічі Марія Pavlenko подарувала дітям свої книжки. Юні читачі намагались отримати ще й пам'ятний підпис авторки у подарованих їм виданнях.